Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Це наші герої, відважні, безстрашні, найсміливіші воїни, які, захищаючи рідну Україну від ворога, віддали найцінніше – своє життя.
Велике е, шана нашим загиблим. Я особливо брати мого учня, вихованця колишньої Крихівецької школи, Земан Роман Михайлович. Прекрасний чоловік був, спортсмен, е, тенісист, е, був голова збірної України по, по, бокс, по баскетболу. Прекрасний чоловік. Ну, таких, я думаю, що дуже багато, так, крім цих вихованців, дуже багато і так далі з кожної школи. І можна розібратися в тому плані, що люди, ну, заслуговують на велику шану, на повагу, на любов, на турботу. І, і шкода, що їх зараз з нами немає. Дуже велика шкода. Але насправді такі люди просто нас оберігають, і, і в наш час вони тримаються з нами завжди думками, і душею, і, і з Богом завжди.
Це просто без слів.
Підтримайте родичів якимись словами цих загиблих.
Це яка біль у родичів, якщо серце болить зовсім інших людей.
Хочу сказати їм, щоб на тому світі їм було добре. Це і ще хочу сказати, що ці люди справжні герої, що вони дали своє життя за волю нашої країни. А їхні родичі це, це, це дуже велика втрата, але з цим, з цим, з цим треба боротися. Ми завжди маємо про них пам'ятати, завжди маємо вшановлювати їхню пам'ять. Бо те, що я зараз тут з вами розмовляю, це велика вдяка, по-перше, їм і заслуга їхня.
Це біль е, незабутня, їх завжди треба пам'ятати, шанувати і кожного дня дякувати і підтримувати цих, е, цих матерів, е, бо це, це незабутня рана для, не тільки для кожної з них, але й для кожного з нас. То ми маємо шанувати їх.
Завжди в пам'яті, завжди. І величезне дякуємо за, за те, що ми тут ходимо, за те, що ми
Таким матерям, що віддали своїх синів е, на, заради держави.
шануємо і пам'ятаємо.
Це герой нашої України. При тому ми знаємо якраз одного з героїв, який стоїть на цій алеї, це Чопик. Ну, ім'я, ой, ім'я його не пам'ятаю, так як він цей в нашому медичному університеті викладав на кафедрі чого? Латинської мови. Казали, що він дуже хороша людина був. І, ну, хороші люди, як кажуть, ідуть першими на небеса.
Ну, я е, буду підтримувати слова Колі і е, ну, побажаю якби родинам загиблих, е, щоб вони тримались, і будемо вірити в наші сили З С У і е, віримо в перемогу.
Дуже їм вдячні за їх волю, добро, що вони зроблять для народу. Най з Богом спочив. Царство їм небесне. Ну що зробимо? Такий час, такий у нас сусід, поганий дуже. Поки ми його не знищимо, нічого не буде гарно.
Я щиро захоплююсь хлопцями, які можуть пожертвувати цією можливістю заради того, щоб були ми. Щоб ми могли говорити, мріяти, займатися улюбленою справою і бути собою. Це неймовірна, неймовірний подарунок для нас всіх. Хочеться обняти маму кожного з них і щиро подякувати за те, що через неї в цей світ прийшов такий мужній і справжній захисник.
Інший шлях веде тебе туди, де світ Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Пам'ять про них житиме вічно. Шляхетні, красиві обличчя з усміхненими волелюбними поглядами вселяють віру в близьку перемогу над московитами. Люди висловлюють велику вдячність героям за їхню відданість та патріотизм.
Я тобі скажу.
Дякую велике. Дуже дякую їм за те, що вони нас захищають, що от наша малеча жива і здорова. Вибачте. Бо ми з Нікополя, дуже вибачте.
Ви ще є такий.
Скажи дякую цим хлопцям.
Дякую цим хлопцям.
Я сама з Донецької області, і це на- стосується нас ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми дуже вдячні цим хлопцям, дівчатам, які захищають нас, дають нам право життя під мирним небом. І слова співчуття щирих родинам і пошана загиблим.
Я дуже вдячна, що вони зараз захищають, що за нас зараз чисте небо, тут не літають ні ракети, ні кулі, тут немає орків, тут спокійно. Ми можемо ходити спокійно на роботу, на навчання. І от зараз всі ці люди, вони дивляться згори на нас і, ну, очікують, що
Що в нас буде перемога?
так.
Пошвидше.
Мусимо пам'ятати їх, молитись за них. Слава Україні!
Бажаю одне – терпіння і знати, що ми переможемо. І ми будемо завжди пам'ятати вас. Ви ніколи з нами, ви завжди з нами і ніколи не будете загиблими.
Артемчик в мене все знає, тому що наш татко, він сам навіть йде, каже: мам, прочитай мені, будь ласка, про кожного, каже. Він у мене маленький патріот, так як його тато. Наш тато на даний час на передовій. Ми його не бачили вісім місяців, чекаємо дуже сильно вдома. Тому він, ну, він, я не можу прийти мимо, я дивлюся на всіх цих солдатів молодих, які загинули. Неможливо просто стримати сліз. Не знаю. Чекаємо якнайшвидше нашої перемоги, щоб всі солдати повернулись додому, до своїх діток, маленьких жінок, мамей, мамів, щоб вони були живі і здорові. Це саме головніше.
Слава Україні!
Героям слава!
Велика шана родинам і близьким загиблим у цій страшній війні героїв України. Скорбимо разом з вами і просимо Бога для вас витримки.
Скільки наших людей загинуло. І хоробрі всі, молоді хлопці, боженько. Би тих москалів по світу всіх. Дякуємо всім родинам за таких, за виховання славних синів, патріотів нашої країни. Дуже вдячні вам і земний уклін вам всім, і героям вашим.
Це, звичайно, все сумно, життя не повернеш. Мусим, мусим з тим боротись і не забувати, якою ціною ми здобуваємо перемогу. Ми здобуваємо перемогу над нашим сусідом, який нас гнобить багато століть. І я сподіваюся, що нарешті ми будемо вже незалежні. Не до, документально, а кожний в своїй душі, починаючи насамперед з мови, тому що мова – це є генофонд наш. Не можна розмовляти мовою чужої країни, а особливо мовою ворога.
Вся Україна і все наше місто вшановує наших всіх воїнів, які воюють, які загинули за Україну. І дуже гарна ця ініціатива нашого міста, яка поставила таку на центральній вулиці фотографії і опис тих, хто загинули. Це і пам'ять, і нагадування нам всім про ці дні.
І виховання, звичайно.
Підтримку цих родин ми можемо, в принципі, сказати такі теплі слова, оскільки це герої України, які склали свої голови за свободу і незалежність нашої держави, і завдяки ним ми маємо право зараз ходити мирно в, ну, місті, яке знаходиться на території Західної України, а не Східної. У нас тут, в принципі, ситуація спокійніша. Тому, в принципі, ми маємо шанувати їхню пам'ять і пам'ятати їхній подвиг.
Дуже дякуємо їм за те, що ми маємо шанс мирно навчатися при можливості, коли немає тривог. І дякуємо те, що вони принесли найбільшу жертву заради нас, заради миру, за нашої волі. Це їхнє життя. Це неоціненна втрата для нас всіх.
Хочу подякувати усім хлопцям, які зараз воюють, які вже віддали своє життя за незалежність країни. Вони наші герої, ми їх завжди пам'ятатимемо. І дуже дякуємо їх сім'ям, їх матерям, які виростили таких героїв.
Дуже дякуємо сім'ям загиблих, матерям, їхнім дружинам. Наша армія справді дуже могутня, вона дуже велика і вона робить величезний вклад у нашу державу. І герої справді будуть жити вічно. Ми дуже їм дякуємо.
Ми переможемо московського ворога. Україна швидко відбудує зруйновані міста та села і стане високорозвиненою європейською державою. Це наша вам присяга, дорогі земляки, чиї портрети тепер в центрі Івано-Франківська, щоб постійно нагадувати про те, що їхня свята відвага недаремна.
Всі молоді і дуже жалко, що віддали життя, але дякуючи їм, ми поки що можемо жити.
Є у нас герої на Україні, але шкода те, що вони не дожили і віддали своє життя за наше майбутнє.
Хлопці наші дуже войовничі, сміливі і люблять свою Україну.
Велика шана, велика хвала їхнім близьким, рідним, матерям, що виховали таких синів, доньок. І ми завдя... ми завдячуємо їм всім, що зараз у нас є, що ми зараз ходимо, живемо, працюємо. Це завдяки їм. Тому дуже вдячні їхнім родинам. І великий сум, велике горе, але ми вистоїмо, ми переможемо. Заради них, заради них ми маємо боротися. Так що дуже вдячні їм.
Слава Україні!
Слава Україні, героям слава і смерть всім нашим ворогам.
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.